Всім доброго вечора. Сьогодні продовжуємо повторювати узагальнений метод інтервалів. Три правила, про які я говорила минулого разу, у вас перед очима. Правила не міняються. Можна використовувати метод інтервалів для нерівностей степені два та вище. Можна використовувати для будь-яких нерівностей, з якими ми будемо працювати. Сьогодні просто приклади з деякими нюансами, на які треба звертати увагу. Завдання беруться з підручника З Н О, з різних підручників, якщо бути точною. Сьогодні буде, по-моєму, три я відклала. І починаємо ми з першого прикладу. Він перед очима у вас: х плюс одна іксова більше, ніж один на х мінус два. Всі нерівності обов'язково треба прописувати О Д З, якщо ви будете бачити, що у вас щось має пропасти. Х не дорівнює нулю – це перше, з чого ви починаєте. Друге, з чого ви починаєте, ви не можете просто позбутися х в знаменнику, бо х буде впливати на ваш знак нерівності. Тому ліву праву частину ми зводимо до спільного знаменника. В правій частині так само. І переносимо все в один бік, бо ми нерівності розв'язуємо, якщо зліва у нас якийсь запис з іксами, а з правого боку в нас нуль. Більше нуля. Одиниці взаємно знищуються, х зверху виноситься за дужки, х плюс два, поділити на х більше нуля. Х і х, х і х скорочувати не можна, бо тут буде працювати правило номер два, коли ми перетворимо вираз p від x поділити на q від x у вираз виду p від x помножений на q від x, тобто х квадрат помножити на х плюс два більше нуля. На координатну пряму ми виносимо числа, в даному випадку це з дужок, а тут буде нуль. Оскільки, якщо притримуватися правила номер один, то х в квадраті можна записати у вигляді х мінус нуль і все це в квадраті. Тоді, якщо виконане перше правило, дужка стоїть в парному степені, включається правило номер три. У нас є число мінус два і число нуль. В числі нуль немає зміни знаку. Знаки розставляються згідно першого правила справа наліво, починаючи з знака плюс. Нам потрібно взяти проміжки більше нуля. Знак нерівності строгий, тому точки виколоті, і відповідь буде мати вигляд від мінус двох до нуля, від нуля до плюс нескінченності. Приклад другий.
Він зразу наштовхує нас на друге правило, але в знаменнику дробу не виконується правило номер один, тобто немає розкладу на множники. Якщо уважно подивитися, то це формула повного квадрату, його можна згорнути. Тобто ця нерівність рівносильна нерівності виду х мінус один квадрат, х плюс сім в квадраті, х плюс три в кубі поділити на вираз, що стоїть в знаменнику, це х плюс три і все це в квадраті більше дорівнює нулю. Не маємо права скорочувати. Для нерівності це ключова позиція, скорочення взагалі не допускається. Воно так само працює і для похідних, для знаходження проміжків зростання спадання. Тобто не можна скорочувати, навіть якщо дуже сильно хочеться. Ця нерівність, відповідно, рівносильна за другим правилом нерівності виду. Х мінус один в квадраті, х плюс сім, квадрат зайвий написала, на х плюс три в п'ятому вже степені. Знак нерівності не міняється. Згідно правила один, на координатну пряму можемо виписати всі точки з дужок з протилежними знаками. Найлівіша точка мінус сім, друга йде мінус три і третя, остання, це одиниця. Точки, які містяться в знаменнику. Знаменник дробу нулю не дорівнює, тому виколота точка має бути мінус три обов'язково, не зважаючи на те, що знак нерівності сам собою є не строгим. Тобто точка мінус сім і точка один буде замальовані, вони входять в проміжок, точка мінус три є точкою виколоти, бо вона міститься в знаменнику дробу. Крім того, дужка стоїть в парному степені, отже, згідно правила номер три, точці мінус один зміна знаку відбуватися не буде. Знаки розставляються справа наліво, починаючи з знака плюс. І нам треба вибрати ті, які більше або дорівнюють нулю. Отже, х належить від мінус нескінченності до мінус семи і від мінус трьох до одиниці. Звертаю увагу, що ми дуже ретельно перевіряємо, з якими дужками